Кілька років тому в одному із будиночків дачного масиву «Промінь» правоохоронці знайшли понівечене тіло господаря. Як з'ясували слідчі, незадовго до смерті він випивав в компанії чоловіка і жінки, яких згодом, до слова, зупинили патрульні на машині вбитого. Чоловік зізнався у вбивстві, жінка ж заперечує свою причетність.
Це фото з Д Т П, яке сталося в мікрорайоні Д П З кілька років тому, тринадцятого вересня. О сьомій ранку водій, керуючи білим «Фольксвагеном Пассатом», мчав вулицями Луцька. Та так, що навіть не зупинився на вимогу поліцейських. На вулиці Станіславського заглох у кущах. Там поліцейські виявили, що кермувальник і його пасажирка не тверезі, а авто їм не належить. Як з'ясовується згодом, власник машини мертвий. Його понівечене тіло лежить в одному з дачних будиночків масиву «Промінь». На місце виїхала слідчо-оперативна група, де й знайшла мертвого чоловіка з численними ножовими пораненнями. В підозрі одразу опинились учасники ранкової Д Т П. Як з'ясувалось, вони неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності за крадіжки. Напередодні Д Т П вони разом з власником авто випивали в його ж будиночку. Згодом між чоловіками виникла побутова суперечка.
Потім Пастушенко і покійний почали обговорювати питання, як там ту грубку ремонтувати і так далі. Між ними виник скандал. І вони попросили Чайку, сказали їй, це не твоя жіноча справа, йди на вулицю погуляй. Ми з собою розбиралися. Вона пішла по своїх потребах, походила по вулиці, ще там випила п'ятдесят грам, зайшла до хати, чітко заходить в квартиру. А квартира маленька, це ж дачний будиночок, три на чотири, нікого немає в кімнаті. Стоїть Пастушенко, тримає ножа в правій руці і лежить чоловік в крові.
Своєю чергою жінка запевняє, вона до вбивства не причетна, а кров покійного на своїх штанах і свої відбитки на ножі пояснює наступним.
Я його не вбивала. Коли я зайшла, стояв Пастушенко, він же стояв з ножом. Я пит- старалася допомогти Васильчукові. Я тримала рука, в руках того ножа. На їх є, на ножі є відбитки мої, Васильчука, але я нарізала закуску. І цими ножами подавали ми до вас клопотання. О, Пастушенко, він же ж може показати, де він сховав того ножа, яким він бив.
Каже, від побаченого в неї почалась істерика. Тоді Пастушенко посадив її в машину, і вони поїхали геть з місця злочину. Своєю чергою син покійного чоловіка каже, те, як було вбито його батька, не підлягає жодному виправданню.
Вони за два роки ні разу не попросили вибачення за таке жорстоке вбивство мого батька. Е, По-другому я не можу сказати, ну, це наджорстоке вбивство. Не, ну, я розумію, коли там буває вбивство з необережності, ще що-небудь. Ну, скільки ножових ударів, ударів палкою, кулаками, в кінці підпалити тіло.
Ну, оправдання в цьому взагалі ніякого немає.
Обвинувачений в залі суду зізнається у вбивстві і просить пробачення у потерпілого.
Я действительно совершил.
Я дійсно вчинив вбивство, але я не робив стільки ножових поранень, як про це каже прокурор. Я себе винним вважаю і прошу пробачення в постраждалого.
Я себя виноватым считаю и прошу извинения потерпевшего.
Адвокат потерпілого тут таки підмічає, якщо Пастушенко каже, що не наносив стільки ударів, то хто ж їх тоді наносив?
Ну, Пастушенко зараз сказав, що я визнаю свою вину, але стільки тілесних ушкоджень, стільки ударів ножом, ну там на російській мові сказав, я не наносив. Зверніть на те увагу. Я не наносив, а хто ж наносив, якщо не ви? Скажіть, хто ще наносив?
Обвинувачені все ж просять суддів, аби справу таки повернули на новий розгляд до суду першої інстанції, або ж пом'якшили існуючий вирок, оскільки відповідно до нього їм обом загрожує довічне позбавлення волі. Втім, судді лишають цей вирок без змін. На думку адвоката обвинуваченої, таки варто було би повернути справу на повторний розгляд, аби дослідити чимало суперечливих моментів та невідповідностей.
Треба було все-таки послухати моєї позиції і вернути справу на новий судовий розгляд. Вбивство, якщо проаналізувати всі справи, всі апеляційні скарги і позиції, яка була, моя клієнтка з самого початку, вона позицію підтримала ту саму. Вона розповідала, що вона цього злочину не вчиняла. Пастушенко міняв трохи покази, але сьогодні на апеляційній інстанції, своїй апеляційній скарзі, він чітко дав визнавальні покази.
Захисник додає, якби справу таки переглянули, то знайшли б і ніж, який, зі слів Пастушенка, він викинув після вбивства. Адже саме цей речовий доказ, на думку захисника, зміг би розставити багато крапок над цією справою. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.